І всім привіт, друзі! І ви на каналі Nestor Life. Сьогодні ми пограємо. І всім привіт, друзі! І ви на каналі Nestor Life. Сьогодні ми продовжимо грати в таку гру, яка називається Super Bear Adventure, тобто пригода Супер Ведмедя. І в минулому відео ми хотіли провести голосування в телеграм-каналі. Отже, ми його провели. Перемогли або Снігова ділянка, або Аркадний світ. Але це не просто так, тому що я покликав особливого гостя, щоб визначити, який світ ми підемо. І він вибрав світ аркади. Тому сьогодні ми будемо грати в світ аркади, але також хочу вас повідомити, що скоро в мене буде мега-колаб в Роблоксі. Тобто вам потрібно просто написати свій нік, можна під цим відео, можна під будь-яким відео написати свій нік. Я вам кину запрошення в друзі, і таким чином ви зможете під'єднатися до мене на мегаколаб п'ятнадцятого серпня о п'ятнадцять нуль нуль. Всіх чекаю. Окей. А, нам потрібно зайти в цей світ аркади, я так розумію. Ага. Ого! Тобто, я так розумію, це цілий міні-світ. Тобто, я так розумію, що а, там немає нічого, там просто можна пограти в ігри і, забро-, і заробляти цим монетки. Це дуже прикольно, це, це прям, це дуже прикольно. Давайте попробуємо. Вау! Подивіться, як тут красиво! Це просто... Так, у нас тут є паркур платформами. Типу, я так розумію, це отак от треба робити. Він, напевно, безкінечний. Коротше, до нього потім повернемося. Ай! <laughs> О, я не думав, що це три дешна назва. Далі spinning rods, тобто с-, <laughs> ем, в прямому перекладі це означає палки, які крутяться. Типу, та. Типу, а як це? О, <gasps> ага! А, ми не можемо втекти! Ой, ми вже почали. Ну, якщо ми вже почали, то давайте закінчимо. О, ой. <laughs> Це прикольно, це реально прикольно. І остання гра — це у нас Race. Тобто, ну, тут не треба перекладу, мені здається. Ага. Looping, Classic Tubes. Desert. А, ми можемо різні карти вмикати. Давайте поки що на Classic зупинимося. Окей, давайте по- покатаємося. Мені цікаво, як це буде. Давайте. Уху! Вау, це дуже прикольно. Ой-ой-ой, ми дрифтимо. <laughs> Дрифт, дрифт. Жорсткий. Ой, ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що робити, що робити? Ну, я так розумію, у нас тут безкінечний час, немає ніякого таймера, за який треба приїхати. Тому там все буде ок, напевно. <laughs> Дивіться, це дуже прикольно. Оп. Я обов'язково маю спробувати усі моди, е, ц-, цієї гри, бо реально цікаво. І усі ігри цього світу, тому так. А, ну в кінці за те, що ми проходимо, дають монетки. Давайте зараз попробуємо знов пройти, щоб нам дали ще більше монеток. Я так розумію, чим швидше ми приїжджаємо, тим більше нам дають монеток. І це прикольна, до речі, функція навіть.
Ой-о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 й. Так, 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 так. Так, так. Ого! Капець багато монет дали. Давайте ще останній круг. І переходимо до наступного режиму. До речі, мені здається, що цього разу ми якось швидко справляємося цього кола. Подивіться, як ми швидко приїхали. Вуху! Окей. Е, це кінець, я думаю. Ну, цієї карти. Тому давайте переходити на наступну. Лупінг. О, це з мертвої пе... А як? Окей, давайте спробуємо. Це звучить цікаво, інтригуюче, тому я це люблю, знаєте? Я таке люблю, тому давайте, поїхали. Капець, я екстремал. О, о, тут є якась пришвидшувальна доріжка. Прикольно. Ой-ой-ой. А чому на минулій карті її не було? Мені вона так потрібна була. Хе. Окей, окей. О, ми зараз почнемо, ми зараз почнемо. Тому давайте. Оп! Ми реаль... ми реально закручуємося. Ой-ой, я нічого не бачу. Ой-ой. Ух. Поїхали, давайте. Це прикольна карта, мені подобається дуже. тридцять п'ять секунд. О, о, так ми ж довго були, чого так багато монеток. Окей, давайте ще два кола. Я, я пам'ятаю, що тут пришвидшувальна доріжка. Окей. Постараємося цього разу дуже швидко. Ой-ой-ой. Фух, ми вижили, ми вижили. Ми, ми не мертві, це вже добре. Давайте дрифтуємо, дрифтуємо. Дри, дристуємо. Ой. <clears throat> Ой-ой, щось ми цього разу взагалі пізно приїхали. Ой-ой, але зате монет багато. Будь ласка, підрахуйте в коментарях, скільки я разів сказав за це відео ой-ой. І давайте. Уху! Ох, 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 ох. Давайте, давайте. Ой-ой-ой. <laughs> Як ми дрифтимо. І... Ой, ми побили свій рекорд. Окей. Давайте вже переходити до наступного світу. Боже, світу кажу. А, давайте переходити до наступної карти. Це у нас пустеля. Ого, тут, я думаю, ясно, що це за пустеля, що це за карта. Ну, давайте сідаємо в машину. До речі, я бачу, що там прямий вхід до піраміди, і мені цікаво, що там. Якісь мумії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Окей. Без питань. Ой-ой-ой! Пришвидшувальна доріжка була. О, це, це було інтенсивно. Ой-о. Капець. <laughs> Давайте, виїжджаємо. Капець, це важко. А скільки нам дали монет? Ви це бачили? Та це ж навіть неможливо пройти. Це такий швидкий час, щоб нам дали багато монет. Типу, come on, це, це ж логічно. Це неможливо пройти так швидко. Тому... Мап, чесно. Ну, о, дивіться, двадцять секунд. Я побив свій рекорд і дивіться, скільки нам монет дали. Ні-ні, я, і знаєте, я, не, я більше не буду це проходити. Давайте краще вже на останню мапу перейдемо. Це у нас труби. Ой. Блін, мені ностальгію одну дає ця назва. Оця от. Ну, там тільки декілька челіків зрозуміють, якщо подивляться це відео. <clears throat> Тому що давайте продовжувати. Окей, тут у нас заспавнились труби. Тому давайте поїдемо по них. Окей, продовжуємо, давайте. Ой-ой, як нас занесло. <laughs> Давайте продовжуємо. Окей, це важко, це важко, це реально ва- Ой-ой! Це, це було трошечки інтенсивно. Це було неочікувано. Як нас заносить? Ні! <laughs> Ми зробили мертву петлю. Хочу ще раз. О, почули мою молитву. Ой-ой-ой! Ой! <laughs> Полетіли. Я надіюсь, ми так за карту не можемо подивитися. О! Я хочу ще тут, я хочу ще тут прокататись. І емоції, і гроші є. <laughs> Тільки давайте вже без мертвої петлі, будь ласка. О, тридцять дві секунди ми побили свій рекорд. О, скільки монет! Я зараз подивлюся. Ви це розумієте? Мені здається, ми з цієї гри вийдемо вже з таким кешбеком. <laughs> Ви не уявляєте. Я впевнений просто. Дуже прикольний світ. Дякую, що ви мені порадили. Ча- пан Чат джі пі ті і ви, друзі. Ті, хто були підписані на мій телеграм-канал, а не оці от, що зараз дивляться це відео і думають, про який він телеграм-канал говорить. Та ну йо-майо, я застряг. Рятуйте! Що мені робити? Чому я так застрягаю? Все, в мене зараз там буде чотири монетки, як на... <laughs> як було.
Оце так несподіванка.
А, а так можна було? <laughs> Я не думав, що ми так могли випасти, але окей. Коротше, ми приз забрали, приз забрали і, і досить. Тому давайте продовжуємо. А, у нас тут є паркур. Давайте по паркурам трошечки. Я взагалі паркурист жорсткий, ви не знаєте просто. Дивіться, як я зараз його пройду з першого разу. Ну, це, це не рахується. Дивіться, як я зараз його пройду.
<clears throat> Ем, та. Угу. Прогрес нуль відсотків. А тут що, можна робити прогрес? А, до речі, тут є три скрині. А, ясно. Може, це скрині дають прогрес? Б. Ну да йоп! <clears throat> Це було таке. Це реклама була. Ем, так що, о, тридцять три відсотки. Ну так, ми так, ми такими темпами точно до прогресу дійдемо. Оп. Просто нам однакові емоджі дають. Типу, подумаєш. Окей, сто відсотків прогресу. Прогресуємо, означає. Окей, ем, давайте продовжимо. Ще трошечки попаркуримо, покатаємося на цих палках і, думаю, можна закінчувати відео, тому що воно і так вже достатньо довге. Щось ми в такій тишині проходимо, знаєте. Ой-ой, а це що за рівень такий там? <laughs> Ха-ха, я в шоці. Типу, це можливо пройти? Ба- Бачу, тут джампер. Ой-ой. Окей, давайте. В принципі, ви вже зрозуміли, чому я боюсь таких рівнів. О, а це що таке? Я вибачаюсь. Вибачайся тоді. Бляха, ну чому я падаю? <clears throat> Окей, давайте проходити просто. Мовчки. Ми це пройдемо. Окей, ми пройшли цей рівень. Тому давайте на джампер і оце ж. Оце! Це що таке? Це лід. Мені здається, нас схоже чекає в наступному світі. Ну, сніговому. Або, може, ми наступний світ будемо проходити і не сніговий, хто знає. Окей, давайте. Оп. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Нам цього не треба. Хух. Окей, давайте. Стрибаємо. Ні, я ненавиджу цей рівень. Мені, мені треба сюди. Тепер сюди. Тепер сюди. Тепер сюди. Боже, мене мозок просто <laughs> зараз не працює. Мене мозок думає.
Huh? Huh?
<laughs> Ой-ой-ой. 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 Капець, це важко. Мені треба ця монетка, мені потрібна ця монетка. Я, я зачепився. Ні, ні, я помер. Це дуже важко, це, це реально дуже важко. Окей, давайте ще два останніх рази попробуємо попроходити цей тайкун. Йдемо на ці от палки. Тайкун, стоп, тайкун? Паркур я мав на увазі. <laughs> Йдемо на ці палки. От, о, о, от ці, бачите, о, о там. Так. <laughs> Е, ну так, давайте проходити просто.
Окей, ми пройшли рівень з... Та, ну ви зрозуміли? Тому давайте проходити далі. Я думаю, це буде цікаво. Тому так, давайте просто поговоримо. Про що я не знаю. Наприклад, про те, що ви, можливо, хочете підписатися на мій телеграм-канал. І, можливо, про те, що в мене скоро з'явиться свій тікток-канал. Угу. Тому, будь ласка, як, коли він з'явиться, якщо він з'явиться, підпишіться, якщо вам не важко, ви жлоби. Ой, <clears throat> прям на такому слові ми впали, дуже гарному. Окей, давайте останній раз проходимо. Йдемо на ці палки, що крутяться. Ой-ой-ой! Ух, ми чуть не померли. Мені здається, що це просто на рекорд, типу. Тайкун? Ну, який тайкун? У мене вже з минулого відео просто флешбеки кожен раз. <laughs> Про тайкуни свої говорю. А хто не дивився, подивіться. <laughs> Ну, минуле відео якби. Так. Ви, а ви не подивилися. Боже, які ви погані хлопчики і дівчатка. Давайте. Тому давайте там рухайтесь. Включайте відео, запасайтеся печенюшками. <clears throat> Так, прикольно. Окей, йдемо на ці палки, як би я не хотів. Мені здається, це найважчий атракціон, так скажем. Ем, вони повільні трішки. <laughs> Проте мене бісить те, що тут дві палки, а не одна. Типу, це буде вже набагато важче. Ой-ой, прям переді мною колючки ви- вискочили. Мені здається, що воно трошечки пришвидшується. Чи, чи мені здається? Я, воно пришвидшується, воно пришвидшується, воно пришвидшується. На сто відсотків пришвидшується. До речі, монеток тут мало, важкий режим. Ні, мені чесно не подобається ця гра, чесно. Типу, ні, аркада і Super Bear Adventure це імба повна, але сама оця Spinning Box, це, ну, типу, не сильно цікаво і не сильно легко, і не сильно багато грошей, тому це мінус вайб. Ой-ой-ой! Ми померли. Ідеально. Давайте ще раз пройдемо. Оп. Просто повипробовуємо себе <laughs> на важкість, тому там, на нашу сміливість і чи ми зможемо це зробити. Ми ще подумаємо, ну чому тут так важко. У мене є інша тактика, давайте просто <laughs> в іншу сторону будемо йти. Отак от. Ой-ой-ой, я не знаю, в чому заключається тактика, але ну, просто по приколу цікаво ж, що буде. <laughs> Ой-ой-ой, ой, е, е, це не чесно! Це не чесно, нам не дають дорогу пройти. Та, дорогу. Угу. Е, ну та, реально якийсь поганий режим. Типу, дуже мало грошей. Ой-ой-ой! А, о-о-о! Це, це важко, це вже важко стає. Ні, ні, давайте краще в інший напрямок рухатись. Тому що це вже реально важко стає. Оп. Ух, капець, воно швидке. Я в шоці. Ух, Оп. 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 Давайте сюди, моя монеточка, сюди, сюди. Давай, давай. Оп. Ні, блін, туди. Давайте сюди, мою купю. <clears throat> А, поз... Давайте просто позбираємо монеточки в тиші. Позбирали монеточки, називається. <laughs> Але я би хотів би ще провести один експеримент. Мені цікаво, за скільки часу ми зможемо пройти пішки цей... Ну, ой, цю, ці машинки, але просто прикол в тому, що ми не можемо без машинки стартувати, тому попробуємо, типу, отак от, і все, і тепер ногами тільки. <laughs> А, але як нас, нас фініш зарахує? Давайте просто поскакаємо. Оп. Оп. Ой.
Оце так несподіванка.
Ой. Ой, це, це, це було трошечки ненавмисно. Коротше, давайте ще останній разок по, по останньому колу. Попробуємо покататись на машинці, пройти паркур і по палкам. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ми впали. Ну, коротше, отакий сьогодні видався у нас день в аркаді. О, о, ведм... ведмідь, це я, привіт! Коротше, отакий у нас день виявився в аркаді. Тому в телеграм-каналі я проведу знову голосування, в який світ нам іти. Тому, будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал. Тік... Ні, тіктока у мене ще нема. <laughs> Підпишіться на мій ютуб канал, хто що зможе. Тому бувай! А хоча ні, стоп. Спочатку я хочу вийти з цього аркади і зробити собі нов... новий скін. Окей, е, я хотів би зробити собі нормальний скін, бо я бачив, що там є така штука, поки, <laughs> поки я ще не записував, я там за кадром дещо зробив. Коротше, я знаю, що тут, отут можна змінювати скіни. Ага, ага, дуже цікаво. Коротше, і отут ось є такі бокси, їх можна відкривати. І давайте відкриємо зразу десять лутбоксів. Фух, з Богом. О, мені випало якось роже, рожевої рідкості. О, веселкова шика! Стоп. Я хочу це купити. В наступному відео я обов'язково це куплю. Напевно. Окей, мені цікаво, чи ми зможемо якось зробити скін з тих речей, які мені випали. Спочатку давайте оберемо щось собі на голову.
А голову я не забув.
Окей, давайте поставимо отаку от кепку собі на голову. А, ми як якийсь школяр виглядаємо. А, це все? Чекайте.
<laughs> Ні, давайте краще знімемо кепку, вона трошечки заважає цьому прекрасному вигляду, тому давайте там краще одягнемо цю маску. О, аніме, о, аніме, о, аніме очі. О, і, і, і mustache. Мені треба, мені треба вуса. О, cute face! Давайте equip. Все, це все, що ми намутили з нашим волоссям. Давайте візьмемо оцю шкіру. Чому, чого, чом би і ні, скажіть. А як виглядає наше лице? О, прикольно. <laughs> Так, Шіка. Во, веселко. Вау! Це дуже прикольно виглядає. Вау. Вау, вау, вау. Подивіться тепер. Усе, у нас тепер є скін. <laughs> Я так розумію, тут можна його зберегти. Окей, ми зберегли свій скін. Ура! Окей, тепер це буде мій скін. Скільки я разів сказав скін? Тому давайте. Ем, ти був хорошим другом. Усім па-па!